Другий А. Молодці, привіт, другий Б. Привіт, другий Б, третій А. Привіт, третій А. Третій Б. Привіт, четвертий А. Привіт, діти. Четвертий Б. Привіт. Наше свято. Свято, яке присвячено вам.
Вітаю вас, мої маленькі друзі! Хочу привітати вас зі святом, Днем захисту дітей. Сьогодні до нас у гості завітає чарівна красуня, весела й грайлива пора року, яку ми всі дуже полюбляємо. Вона дуже хоче привітатися з вами, але спочатку ми маємо вгадати, хто ж вона. Сонечко яскраве, цілий день палає, на травичці в гаї цілий день ми граєм. Як пора ця зветься, коли всі сміється і відпочиває? Коли ж це буває? Малята, я думаю, що ви вже здогадалися, хто до нас завітає. Це літо. Давайте всі разом покличемо нашу шановну гостю. Літочко, красуня, йди до нас всі разом. Літочко, красуня, йди до нас.
Вот оно какое наше лето, лето яркой зеленью одето, лето жарким солнышком согрето, дышит лето ветерком. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Я літо, теплим сонечком зігріте, здравствуй поле і лісок, здравствуй річка і пісок. Відчинила двері літо, стільки радощів у нім, стільки в лісі трав і цвіту, гей, мерщій туди ходім.
Літо – це пора квітів, пора овочів і фруктів. Це пора відпочинку. І зараз ми з вами зустрінемо нашу гостю нашого свята, трудівницю бджілку.
Жу-жу-жу, маленька бджілка, жу-жу-жу, з листа на гілку, жу-жу-жу, я з пчілкою дружу. Жу-жу-жу, Маленькі крила, наче бджілка.
Давайте привітаємо нашу бджілку та дізнаємося в неї щось цікаве. Повторюємо за мною. Бджілко, бджілко, де ти літала? Бджілко, бджілко, де ти літала? Що у лузі ти шукала?
Я літала до квіток і збирала з них медок.
Бджілко, бджілка, зупинися. З нами медом поділися.
Я вам дам, та небагато, бо несу своїм малятам. Підставляйте ручки.
Діти, подивіться, хто до нас скаче.
Я від вовчика втікала, на галявину попала. Що ви тут робите, діти? Ви тут граєте, малята? А зараз пограємо у гру. Я вам буду кидати свого брата малого, а ви його ловити.
А ось де я тебе знайшов. Не бійся мене, я добрий вовк. З тобою хочу помиритися. Прийшов сюди повеселиться.
Діти, давайте помиримо вовка та зайця. Хто з вас знає мирилочку?
Мирись, мирись, мирись и больше не дерись. А если будешь драться, то я буду кусаться. А кусаться ни при чем, буду биться кирпичом. А кирпич сломается, дружба начинается.
А зайчик ще одну мирилочку знає.
Давай. Мир миром, вареники з сиром, творог з маслом і дружечки красні. Поцілуємося.
Ніколи не сваріться, а якщо таке трапиться, ця мирилочка вам допоможе помиритися. Діти, а ви любите мандрувати? Тоді відправляємося до країни веселкової, але дістатися туди не так же просто. Треба показати, які ви розумні, швидкі і талановиті. І тільки після цього країна веселкова зустріне вас. І так, у подорож. Ось вам карти.
Діти, казкові герої поведуть вас до країни веселкової, а потім ви будете слідувати за картою.
В каждом маленьком ребенке и в мальчишке, и в девчонке есть по 200 грамм взрывчатки или даже полкило. Должен он бежать и прыгать, все хватать ногами дрыгать, а иначе он взорвется. Трах-бабах. Вот оно какое наше лето, лето яркой зеленью одето, лето жарким солнышком согрето, дышит лето ветерком. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. На зеленой солнечной опушке прыгают зеленые лягушки и танцуют бабочки, подружки, расцветает все кругом. Ура! Ура! Мы в дороге с песенкой о лете, самой лучшей песенкой на свете. Мы в лесу ежа, быть может, встретим. Хорошо, что дождь прошел. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мы покрыты бронзовым загаром, ягоды в лесу горят пожаром. Лето любит жаркое недаром, лето это хорошо.
Щоб сюди потрапити, ви всі пройшли певні випробування і показали себе розумними, спритними і талановитими. Тому королева цієї країни, Літо, приготувала для вас нагороди.
Нагороджуються учні першого А класу за активну участь у подорожі до країни Веселкової, присвяченої Дню захисту дітей. Нагороджуються учні першого Б класу за активну участь у подорожі до країни Веселкової, присвяченої Дню захисту дітей. Нагороджуються учні другого А класу за активну участь у подорожі до країни Веселкової, присвяченої Дню захисту дітей. Нагороджуються учні другого Б класу за активну участь у подорожі до країни Веселкової, присвяченої Дню захисту дітей. Нагороджуються учні 3 А класу за активну участь у подорожі до країни Веселкової, присвяченої Дню захисту дітей. Нагороджуються учні 3 Б класу за активну участь у подорожі до країни Веселкової, присвяченої Дню захисту дітей. Нагороджуються учні 4 А класу за активну участь у подорожі до країни Веселкової, присвяченої Дню захисту дітей. Нагороджуються учні 4 Б класу за активну участь у подорожі до країни Веселкової, присвяченої Дню захисту дітей. В моїй країні веселковій завжди свято, і всі, хто там знаходиться, добрі і привітні. І всі, хто туди потрапляє, сам стає справжнім святом. Тому запрошуємо вас до танцю.
Діти, вам сподобалось? Танцюємо ще?
Что ты сказала? Ну покажите мне 80-е. Что ты сказала? Танцуйте все за мной, повторяя все движения. У, а, ау, а, ау, а, ау. Еще раз. У, а, ау, а, ау, а, ау. И как дела? Вот так. Покажите мне лыжи.
Покажите мне ковбоев!
Что ты сказал?
Ну покажите мне ковбоев!
Что ты сказал?
Повторяйте все за мною! Ковбои едут!
И еще раз.
Покажите, какие вы дружные!
Что ты сказал?
Покажите, какие вы дружные!
Что ты сказал?
Повторяйте за мною! Дружба — это класс!
И еще раз.
Какие вы ковбои?
А я бажаю вам, щоб ви росли здоровими, веселими, щасливими. Ніколи зла нікому не робіть, бо зло вертатися погану звичку має. З любов'ю в серці, з радістю ростіть. Учіться людям сонечком світити і доброту в своїй душі храніть. У мирі, злагоді, з любов'ю, діти, жити.
Он так хлопал, что руки аж огнем.
На цьому наше свято завершено, а вас ще чекають солодкі призи.